Всім привіт! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні у нас така досить цікава тема. Я вже попередньо записувала декілька схожих відео. Аб'юз людей зі схемами не нарцисизму. Тому що дуже багато інформації в вільному доступі про те, як аб'юзять нарциси, про те, як аб'юзять, там, можливо, люди з межовим розладом особистості. Але до аб'юзу можуть бути схильними, в принципі, всі розлади особистості, тобто люди, які володіють тими чи іншими розладами, можуть аб'юзити через те, що в них немає сформованих певних навичок психіки. В основному це така навичка, наприклад, як навичка емоційної регуляції. І я хотіла би ось це відео аб'юз людей з такою недовірою до інших тощо прив'язати до попереднього мого відео про схему недовіри. Схема недовіри або ж схема очікування жорстокого поводження. Ви можете побачити це відео в списку з відео про схеми. Чомусь там дуже мало переглядів, хоча відео, ну, на мою думку, досить цікаве і воно корисне через те, що ну, насправді ми знаємо багатьох людей, в яких є проблеми з довірою. Можливо, якщо ви є такою людиною, вам буде корисно подивитись ось це відео, але також дізнатись більше про ось цю свою схему, наприклад, в тому попередньому відео. Так, тож обов'язково зайдіть в відео зі схемою недовіри, тому що тут я вже більше заглиблююсь саме в крайні прояви цієї схеми недовіри. Та я так дуже люблю показувати на прикладі ось такого спектру. Да, якщо ми візьмемо ось цю от схему недовіри і жорстокого поводження, як ось такий от континуум. Тоді крайні точки цього континууму, та ось ця частинка, наприклад, да, таке крайнє вираження цієї схеми, може свідчити про розлад особистості. Але ж на цьому континуумі в нас є тут інші точки, і людина може там мати цю схему, знаходитись, наприклад, тут на цій точці, та, і мати відповідні характеристики, притаманні цій схемі, але не настільки вони будуть проявлятись там у всіх сферах її життя тощо, або не настільки часто, не настільки сильно. Ця схема рідше буде тригеритись, тому що, знову ж таки, така поведінка, якщо це не про розлад особистості, да, така поведінка, вона може бути притаманна людям з цією схемою, але поки ця схема не активна, вони не завжди активні, да, не стригерилась поки, да, то, в принципі, десь цих патернів поведінки за собою людина може навіть не бачити, тобто в неї їх може навіть і не бути. І я, мабуть, хотіла би почати з діагностичних критеріїв. Це DSM-5, нове видання Американської психіатричної асоціації. І, в принципі, якщо хоча б 4 з цих характеристик відповідають дійсності, то тут можна говорити про параноїдний розлад особистості. А крайній прояв схеми недовіри, він якраз і відноситься до параноїдного розладу особистості. Да, і сьогодні ми будемо говорити більше про аб'юз таких людей, да, саме тих, яким притаманна вже крайня вираженість цієї схеми, або ж, да, притаманні там Певні патерни ось цього параноїдного розладу особистості. Так, отже, про що ми можемо говорити, коли взагалі діагностуємо цей параноїдний розлад особистості? Хоча б 4 з таких ознак має мати ця людина, щоб говорити про те, чи є в неї цей параноїдний розлад особистості. Отже, перше, підозри особи в тому, що інші люди без вагомих підстав експлуатують, шкодять або обманюють її. Друге, безпідставні сумніви у вірності чи надійності друзів або колег. Я так зараз зачитаю ці ознаки, тому що будемо ми їх дуже тісно потім прив'язувати до цих варіантів аб'юзу, да, які можуть застосовувати люди з параноїдним розладом особистості або ж з крайнім проявом схеми недовіри. Так, третє. Небажання особи довіритися іншим через необґрунтований страх, що інформацію навмисно використають проти неї. Четверте. Надання прихованих, принизливих чи загрозливих значень невинним зауваженням або подіям. П'яте. Злопам'ятність, тобто не пробачає образ, кривд чи неповаги. Шосте. Вбачає нападки на свій характер чи репутацію, яких не бачать інші, негативно реагує гнівом чи контратакою. І сьоме. Повторні необґрунтовані підозри щодо вірності чоловіка, дружини чи сексуального партнера. Отже, вже так зачитуючи та ці ознаки, ми можемо зрозуміти, що такі люди, там, відчуваючи патологічні ревнощі, будучи надмірно підозрілими і так далі, можуть вже тим чи іншим чином та якось аб'юзити інших людей в стосунку. Яким чином може проявлятися цей аб'юз? Ну, по-перше, людина з крайнім проявом схеми недовіри буде контролювати та підозрювати в стосунку, тобто буде багато цього контролю, багато підозр, і це вже є, по суті, таким варіантом аб'юзу та, там, своєї другої половинки. Це будуть такі безпідставні обвинувачення в зраді, в обмані, в тому, що там цю людину якось використовують. І коли ця людина та починає так підозрювати, та от людина з схемою недовіри, вона може починати вимагати якось доводити свою лояльність їй, та? Тобто, щоб ви якось ніби спростували ці підозри. Це може бути також, наприклад, в тому, що ця людина там почне змушувати вас там показувати якісь переписки, наприклад, і так далі. Та і ось цей такий от контроль, він вже є варіантом аб'юзу. Хочу також сказати, що це відео, воно так, знаєте, не покликане когось якось засудити там, чи присоромити, чи викликати почуття провини. Якщо ви знаєте людей там з цією схемою недовіри, можливо, це відео допоможе вам краще зрозуміти, чому вони так себе поводять. А якщо у вас є ця схема недовіри, та, можливо, ви якось там з іншого боку та більш критично подивитесь на ту чи іншу свою поведінку. Чому? Тому що люди зі схемою недовіри, Вони не є критичними щодо своєї поведінки. Тобто в них дуже сильні такі захисти психологічні, як проекція, і вони проєктують на інших таке свої відчуття провини. Тобто вони можуть бути дуже критичними щодо інших і звинувачувати їх там навіть якихось найменших та помилках, промахах і так далі, але вони абсолютно не критичні до себе. І, можливо, таке це відео буде теж трішки терапевтичне, щоб побачити та якось так критично свою поведінку. Ці люди, через те, що вони дуже такі підозрілі, вони можуть дуже легко помічати такі зовсім незначні прояви, такі зовсім ледь помітні ознаки якихось негативних реакцій інших людей. Але вони потім, помічаючи ці негативні реакції, дуже інтенсивно на них реагують. Вони можуть так вибухати гнівом у відповідь на це і так далі. І тут виходить, да, до речі, в терапії, коли ми працюємо з цією схемою, дуже корисним є розібрати ось цей цикл цієї схеми, тому що ми, коли розбираємо цикл, ми дивимося за цією схемою, яка поведінка стоїть, і ми тоді розбираємо наслідки цієї поведінки. І ця схема сама себе підтверджує. Чому? Тому що, наприклад, ці люди зі схемою недовіри якось так дуже активно вибухаючи гнівом на незначні прояви, да, якоїсь там неповаги чи ще чогось від інших людей, та вони тоді можуть провокувати те, що ці люди до них будуть ще гірше ставитись. У цьому випадку їх схема лише підкріплюється. А схема недовіри, вона завжди звучить про те, що мені будуть якось інші загрожувати, що мені будуть брехати, мною будуть маніпулювати, мене будуть обманювати або ж мене будуть використовувати, якось непогано до мене ставитись. І виходить, що ці люди своєю поведінкою, вони теж таким чином впливають на стосунок, що вони отримують це погане ставлення, на жаль. От, і ця схема лише підкріплюється. Цих людей можна назвати такими емоційно холодними, з ними дуже важко побудувати близькість. Чому? Тому що вони бояться будувати цю близькість, вони бояться відкриватись, да, тому що без довіри, по суті, побудувати близькість, ну, на жаль, неможливо. Та щоб побудувати близькість, ми маємо якось відкриватись іншій людині, ми маємо розповідати про якийсь свій досвід, ми маємо ділитися своїми якимись вразливими, так, сторонами. Люди зі схемою недовіри, вони цього не роблять, і стосунок з ними – це таке відчуття, що ви постійно намагаєтесь наздогнати якось цю людину, і таке відчуття, що це як ніби пісок, да, от ваша близькість, як такий пісок, який втікає крізь пальці. Неможливо побудувати, на жаль, близькість з цією людиною. Вона не схильна розповідати про якийсь свій досвід.
От, і ось будувати цю близькість. Вони вірять, що там близькість в стосунку і такий близький емоційний контакт зроблять їх дуже вразливими, і люди обов'язково скористаються цією вразливістю. І як ще може проявлятися аб'юзивна поведінка таких людей? Вони можуть наполягати на такій от вашій ізоляції. Тобто через те, що в них є ось ці от думки про недовіру щодо інших, да, десь в вашій парі вони можуть там забороняти вам спілкуватися з якимись друзями, наприклад. Вони можуть забороняти спілкуватися там з іншими родичами через те, що будуть думати, що ці там друзі чи родичі якось так погано на вас впливають. Та, тобто так не довіряючи їм, да, вони так будуть хотіти, щоб ви обмежили контакти, тому що будуть вбачати загрозу в цих контактах. Вони можуть висловлювати ось цю недовіру до всіх, з ким партнер спілкується, да, партнер чи партнерка. Вони мають, да, так як вони мають ось це переконання, що люди недоброзичливі і нечесні, та вони думають, що в цей момент вони вчиняють як краще там, для пари, для своєї партнерки, але по суті це є теж такою формою аб'юзу та ізоляція свого партнера чи партнерки від інших людей. Зазвичай люди зі схемою недовіри, да, от з крайнім проявом цієї схеми недовіри, якщо ми вже говоримо про такий параноїдний розлад особистості, вони можуть мати такі глибинні переконання, як люди недоброзичливі і нечесні, все буде добре лише якщо ти будеш насторожі. Інші люди причинять шкоду, як тільки будуть мати можливість це зробити. У людей з параноїдним розладом особистості, з крайнім проявом ось цієї схеми недовіри, в них дуже витіснені свої емоції сорому та провини. Вони дуже сильно проєктують ці емоції на інших людей, але, наприклад, вони якісь важкі ситуації, де варто було б, наприклад, в нормі відчувати сором чи провину, вони починають там відчувати гнів. Тому що якось з емоцією гніву їм легше. Емоція гніву не приводить в них до внутрішніх конфліктів, а сором і провина привела б до внутрішнього конфлікту. І вони так, витісняючи там сором і провину з якісь свої такі негідні вчинки, та вони можуть вважати, да, так проєктуючи це на інших, що негідні вчинки роблять інші в цьому випадку, і там я маю право зараз на це якось відреагувати гнівом. І вони можуть погрожувати, та так теж агресивно також, про те, що там, якщо ти зрадиш, то ти будеш там покарана чи покараний і так далі. Та, тобто можуть залякувати, там, використовуючи теж якось агресію чи гнів. Вони дуже часто демонструють образу. Та, ми знаємо, що образа – це така емоція, яка містить в собі такий трішки зупинений гнів, неактивний гнів. Та, але ці люди, на жаль, через те, що вони постійно очікують ось цього поганого ставлення, щитують дуже швидко сигнали якісь поведінкові інших людей, як погане ставлення до них, вони дуже часто, дуже швидко ображаються. Ці люди Так як вони, знаєте, не довіряють і потребують постійного підкріплення того, що там ви їм не зрадите, ви ними не будете користуватись, ними маніпулювати і так далі, вони, очікуючи того, що ви там в будь-який момент це зробите, будуть від вас вимагати постійного підтвердження, що цього не станеться. І ви постійно будете відчувати, наче ви якось зобов'язані цій людині, там, задовільняти її емоційні потреби, бути завжди суперлояльною до цієї людини, відкритою, да, не дивлячись на те, там, чи у вас є на це зараз ресурс, чи є у вас для цього настрій і так далі. І якщо раптом там у вас не буде чи ресурсу, чи настрою, чи загалом там бажання, та знову ж таки ви зустрінетеся з таким дуже яскравим вибухом негативних емоцій цієї людини зі схемою недовіри, як там сильна образа, гнів, ця людина захоче вас покарати. До речі, це такий цікавий патерн про покарання. У людей з схемою недовіри або схемою очікування на жорстоке ставлення, вона ще так називається, в них є дихотомічне таке мислення інтерналізоване і два таких дуже яскравих образи себе. Перший образ – це образ такого слабкого, вразливого, такої дуже слабкої, вразливої людини, та яку там легко можна образити, і за цим образом себе як да, слабака такого або слабачки, да, ну це я так трошки утрірую, звичайно, але це те, що я там чую від деяких своїх клієнтів там на терапії, наприклад. Да, є ось цей образ себе слабкого чи слабкої, і там є дуже багато важких емоцій з цим пов'язано, тому що цей образ там своєї слабкості, він зазвичай тягнеться з досить такого дисфункційного дитячого досвіду, де, по суті, коли формувалася схема, дитину дуже сильно ображали, от, або там недолюбили. І з другого боку системи координат в нього є, в цій людини зі схемою недовіри є образ себе як такої грандіозної, зацикленої на собі людини. І справа в тому, що коли вони відчувають, що з ними вчинили якось несправедливо, але я хочу сказати, відчувають, тому що це те, як вони щитують ту чи іншу ситуацію, але не обов'язково, що ця ситуація там відповідає дійсності і насправді там на зло їм інша людина вчиняла якось несправедливо. Вони, відчуваючи це, вони починають відчувати себе слабкими і відчувати ті всі важкі емоції, які формувалися в результаті цього дисфункційного досвіду. По суті, в них з'являється дуже сильний емоційний біль. І вони через прояв агресії, злості, покарання себе витягують з цього відчуття слабкості в відчуття знову своєї грандіозності.
Ці люди насправді є досить, досить мстивими, і помста їм дає ось це відчуття насолоди тим, що я знову сильний, я знову грандіозний і я знову такий, наче недоторканий. Тобто дуже цікаво, що вони проживають помсту як тріумф. Помста дає їм таке полегшуюче відчуття безпеки, такої відчуття віднови моральної справедливості та моральної ясності. І я коли готувала це відео, теж там читала певні психоаналітичні праці і розповідають, що оце бажання помститись, воно насправді є таким незакритим бажанням, яке походить від потреби вступити в бій і перемогти такого переслідуючого батька. Ну, психоаналітики говорять, що ця схема зазвичай виникає, да, схема недовіри і загалом цей параноїдний розлад особистості, він виникає в результаті того, що дитина зростала в такій дуже нестабільній сім'ї, де була дуже тривожна мати, яка постійно так демонструвала свою слабкість і нездатність впоратись з чимось. І був такий емоційно нестабільний батько, який був теж таким гнівливим, агресивним, він ображав там і матір, і дитину, або там тільки матір, і тільки дитину. Ну, загалом батько типу, був агресором. І зараз от проживання в людей помсти, і коли вони мстяться за щось, вони проживають ось цей тріумф і десь на такому несвідомому рівні, наче вони так тоді вступили в бій з цим батьком і перемогли. Тобто вони зараз тих, хто їх ображає, вбачають там ось цього свого нестабільного батька. До речі, є таке поняття, як контрперенос, це те, як ми почуваємо себе поряд з такими людьми, і ви можете прислухатись до своїх емоційних відгуків, до своїх емоційних реакцій. Ці люди, так як в них є дихотомічне мислення, вони можуть бачити або вас або кимось дуже поганим, загрозливим, хто хоче якось ними скористатися і якось їх образити. В такому випадку ви поряд з цією людиною будете відчувати або тривожність, або ворожість. Тобто ви будете або злість відчувати, або тривожитись. У випадку, якщо там ця людина зараз з вами в стосунку знаходиться з іншого боку ось цієї системи координат, де вона вбачає в вас, типу, когось кращого, того, хто зможе врятувати його, та, тобто вона така ніби в цій зараз такій слабшій своїй позиції. Ви можете з такою людиною відчувати таку свою ніби як доброзичливу грандіозність. Це так описала Ненсі МакВільямс цей свій емоційний стан поряд з людиною з параноїдним розладом особистості, яка там зараз вас вбачає якогось авторитета, який може там цю людину врятувати, допомогти якось їй.
І вони теж схильні до ідеалізації. І от коли вони в процесі ідеалізації з вами, наприклад, да, ви будете відчувати цю таку якусь свою вибірковість, грандіозність і, можливо, щось, да, якусь таку свою силу, да, тому що ця людина ніби як вас наділяє, да, ідеалізуючи тими якостями, які би, наче якби її врятували. І ще один момент, тут не зовсім про аб'юз, але ці люди, навіть там створюючи довгі стосунки такої прив'язаності з близькими людьми, вони можуть піти в будь-який момент, якщо вони будуть собі трактувати якусь ситуацію як несправедливість чи зраду. І Ненсі МакВільямс описувала в своїй праці, що в неї був клієнт, який пішов після 30 років близького стосунку, коли стосунок загалом був наче як непоганий з цією людиною, та просто в якийсь рандомний момент цей клієнт, він считав поведінку там своєї партнерки як несправедливу. Він просто зібрався і пішов і перервав стосунок. От, тому з такими людьми, з ними насправді там будеш, знаєте, як сидіти як на пороховій бочці, ніколи не знаєш, в який момент вона там збереться і піде і розірве ваш близький стосунок. Глибинне переконання таких людей, в яких є ось ця схема недовіри, глибинне переконання в них насправді от про те, що я слабкий або слабка, я не впораюсь, я вразлива, і тому треба бути насторожі. В цих людей дуже багато відчуття своєї такої вразливості, сорому, провини, яке вони проєктують на інших людей. І в терапії дуже важливим таким кроком стає, коли людина починає якось усвідомлювати ці свої витіснені відчуття і давати їм бути, да, регулювати, перестає це проєктувати на інших. В принципі, це переконання про свою слабкість, воно теж походить з досвіду дитинства, де, на жаль, да, так як я вже розповідала, мама була такою теж ніби як слабкою, тривожною, яка не могла захистити цю дитину, і батько, наприклад, там був агресивним, хоча, в принципі, тут не важливо, там, чия це роль була, да, цього такого агресора, більше важливо те, що дитина щоразу проживала відчуття своєї слабкості, своєї вразливості. Та, а це відчувається зазвичай, коли там жорстоко порушують кордони цієї дитини. Да, ну, в мене в попередньому відео саме про цю схему там є прямо цілі пункти, яким чином ця схема може сформуватися. Якщо так загалом брати це, там цю дитину ображали, вона дуже часто відчувала себе слабкою, вразливою, і через те в неї ось ця схема сформувалась. Цей розлад, він досить непростий в постановці діагнозу, хоча б через те, що ці люди, по-перше, дуже рідко звертаються на терапію, так як вони є недовірливими і підозрілими, тобто вони не дуже вірять, що психолог їм якось допоможе.
І, по-друге, те, що його ознаки можуть не зразу проявитись в терапії саме, і навіть терапевт може там не помітити того, що в людини, да, в його клієнта є саме цей розлад особистості і ця схема недовіри. І теж Ненсі МакВільямс розповідала про те, що був клієнт, з яким вони вже там певний час працювали, і він потім почав розповідати, що в нього поганий сон через проблеми на роботі. І коли вона там почала задавати йому запитання, що за проблеми на роботі, він розказав, що колеги на зло йому там наговорюють начальника, колеги на зло йому дуже шумно перекладають там якісь речі і так далі. Да, і тут вже можна було говорити про те, що є, да, симптоми, є ознаки цього розладу особистості. От. Ще що цікаво, в цих людей майже відсутнє почуття гумору, тому в терапії з ними дуже корисно буде, якщо терапевт буде застосовувати почуття гумору своє. В них можна помітити таку от свою грандіозність, да, коли вони знаходяться на іншому спектрі ось, да, ці системи координат. І грандіозність, якщо у них є ця присутня досить часто, тут можна говорити про те, що цей розлад особистості поєднується, наприклад, теж з нарцисичним розладом особистості. Взагалі, кажуть, що він рідко зустрічається сам по собі. Якщо є ось ця схема недовіри, цей параноїдний розлад особистості, він зазвичай йде в парі або з нарцисичним розладом особистості, або з антисоціальним розладом особистості, або з компульсивно-обсесивним розладом особистості. Знову ж таки, залежить від того, яким саме був дитячий досвід та, ну, травматичний досвід, але там особливості, да, свої. І від того, як дитина з цим справлялася, тобто які коупінги вона розвинула. Тож, дуже дякую вам за увагу. Ще раз наполегливо раджу подивитись попереднє моє відео зі схемою недовіри. Там буде більше саме про там інші точки цієї схеми і вираження цієї схеми, причини формування цієї схеми. От, тому я дуже раджу вам його глянути. Сьогодні ми більше говорили саме про ось таке от крайнє вираження цієї схеми і які ці люди можуть бути в стосунках. Хотіла трішечки поділитись з вами, як я готувалась до цього відео. Для того, щоб записати вам ось це відео, мені потрібно було декілька джерел літератури. Основне це, мабуть, наша улюблена Ненсі МакВільямс, психоаналітична діагностика, тут дуже багато про розлади особистості. Ланді Бенкрофт, дуже раджу цю книгу про аб'юз, як розпізнати аб'юз, які люди можуть аб'юзити і так далі в стосунку. Хочу записати окремо відео про те, як розпізнати аб'юз, що є аб'юзом. Когнітивна терапія для важких випадків.
І ще одне: когнітивно-поведінкова терапія розладів особистості. Ну і, звичайно, наш DSM-5, куди без нього. До попереднього відео, яке я записувала про схеми, там приблизно стільки саме книг, тільки саме по схемотерапії. От, тому, будь ласка, я, правда, дуже старалась, буду вдячна вам за лайки, за коментарі особливо. Я стараюся всім відписувати, тому пишіть і підписуйтесь на мій канал. На те, як мені було готувати інформацію для цих відео. Дуже вдячна вам за увагу і до наступних зустрічей. Кажи пока. Пока-пока.